Привіт, друзі! Не так давно я зняв відеоролик про волотисті гортензії взимку, які найкращі сорти. Ну що, щоб бути е, абсолютно справедливим, і знаю, що ми всі з вами шилбані на гортензіях не лише на волотистих, а й на деревоподібних. Тому сьогодні я про них вам і розповім. А взагалі, чого називається деревовидна гортензія? А, ну, звісно, що дурак думаєш, чи що? Ну, тому що росте отаким от деревом, бачите, це моя деревовидна гортензія, бачите, <laughs> то абрикоса. Насправді, чого так вийшло? Тому що в Америці, в Північній США, там типу є гортензія, та що а-ля Анабель, і вона росте таким як чагарником, великий, ніхто не стриже, але м- так робити може і можна, але не варто, тому що коли ми знаємо, що гортензія має багато гілок старих, то будуть отакі квіточки, ну, може, трошки більше, <laughs> коротше. От, а взагалі деревовидні гортензії, вони родом із Азії, де ростуть такими теж дійсно досить крупними чагарниками, але це вже зовсім інша історія, це вже питання до біології рослин, до біології видів. А сьогодні поговоримо про сорта, і саме про сорта деревовидних гортензій, ті, які ростуть в моєму саду, і як, наскільки вони красиві, які вони, е, як казала бабушки в мене в селі, ловкі, е, саме взимку. Хоча зараз це не дуже зима, зараз таке більше схоже це на осінь вже, хоча за декілька днів вже буде Новий рік, але та таке. Поїхали. Деревовидні гортензії ростуть у мене ось тут, в переміжці всім на світі. Це мене і саджу, і пересаджував, на ялинки, що хочеш. У мене близько двадцяти сортів деревовидних гортензій. Ось, і всі вони чудові, різнокольорові, <laughs> хто рожевий, хто червоний, хто білий. Давайте почнемо з мого найбільш улюбленого, улюбленого сорту, це називається Strong Annabelle або Абіту. Подивіться, які величезні були волоті, просто. І наскільки красиво це все виглядає взимку, коли отакі коричневі такого пастельного кольору бежеві суцвіття майорять десь вдалечині або близько одна до одної. Бо там я вже зрізав частину, тому що е, треба було мені для сухоцвітів, для великих букетів. А, так, це Абіту або Strong Annabelle, вони відрізняються тим, що в неї величезні суцвіття, вони круглі і великі листя, досить крупні, такі вони, е, е, ну, хоча вони і мають зубчики, але не такі, щоб сильні, що капець. Ось це Абіту. Е, стебла в неї, бачите, такого сіровато-коричневого кольору, молоді стебла червонуватого. От. А якщо говоримо вже про червонуваті кольори, то давайте поговоримо про Pink Annabelle. Pink Annabelle, бачите, вона А, така досить крупна теж. Взагалі тут в мене дуже гарне для них місце, тому що а, тут півтінь, півсонце, поливаю їх, а, тому що для гортензії головне вода. А, добрива я там буває там розкладаю якісь нітроамофоску час від часу, але взагалі я нічого не удобрю, тому що листя падає, само себе удобрює. І я розумію, що важко повірити, тому що <laughs> такі величезні рослини, напевне, важко вирощувати без добрива. Але присягаюся вам, що я майже нічого не вношу зайвого. Лише бачите листя, яке перегнило. У мене Пінк Анабель, у мене їх дві. Є оця Пінк Анабель, є Рубі Анабель в мене ще. Ось це вона, бачите, вона набагато менша, компактніша, симпатична, і стебла в неї більш червонуваті. Ну, скажу чесно, якщо їх разом садити, то бачиш різницю. Коли вони десь трохи далі, ну, як на мене, вони досить схожі, але це моя суб'єктивна думка. Якщо у вас інша, якщо я, я впевнений, що у вас, як дивитесь це відео, у вас теж є анабелі всі на світі, які тільки можна, то е, напишіть свою думку. А, так, це ось Lime Ricky. Бачите, вона якісно відрізняється, наприклад, від Абіту. Вона має більш такі е, дрібні квіточки, і вони м, такі, знаєте, е, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут, бачите, багато і е, горте, ці, боже, багато е, квіточок, які були і фертильні з насінням, і стерильні. Взагалі, Lime Ricky дуже цікава гортензія, те, що вона цвіте зеленим кольором, і в неї оці квіточки, які фертильні, там і серединки стерильних, вони мають такий фіолетово-рожевий колір. Дуже красива, я взагалі обожнюю цю гортензію. Вона одна із моїх улюблених. Добре, всі вони <laughs> класні. От, е, якщо брати вже нестандартні суцвіття, то це називається White Dome або білий купол. Дуже цікава гортензія, особливо вона гарна для природних садів і для садів е, в зими. Бачите, виходить, що якщо там десь вже падають ці всі волоті, розсипаються, то ці тримаються дуже-дуже щільно і симпатично. А також вони дуже, дуже пахучі, у мене їх аж е, чотири, <laughs> тому що купував я а, в одних людей, в других, там були, мали бути зовсім інші сорта, але маємо, що маємо. Бачите, ось це White Dome, ось це White Dome також. А, а це називається Hills of Snow. Теж цікавий сорт гортензії, вона отам цвіла. Квіти дуже схожі на White Dome, але їх набагато менше фертильних, вірніше стерильних квіточок, більше фертильні, вона дуже така пахуча, ще в неї красиве листя, такими зубчиками наче йде. От, бачите, ж такі темні стебла. От навіть бачите, яка градація йде по стеблах гортензії, як цікаво вона от, по самих сортах. А, так, а, Потім підемо далі. А, це в мене Candy Bell Bubble Gum, красавиця, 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 <laughs> красавиця, а можна трошечки і по-грузинськи поговорити. А, так, а, тут теж, бачите, цікаво, що десь там були квіти і такі якісь цікаві, і, і не дуже. Вони, бачите, набагато світліші, чи, наприклад, Абіту, чи Вайдума вигорівші. В цьому році вона капець як багато наростила своїх пагонів. І для мене це було дуже відкрите, тому що я думав, що буде їх менше. Вона десь метр двадцять зросту, така максимум. Дуже люблю цей сорт, треба його стригти, тому що десь дав слабинку, менше обрізав. Бачите, дивіться, от це суцвіття, які виросли із, воно, аж від самого дна, а отут, бачите, суцвіття, які були на цих, на гілках, які я залишив там більше трьох бруньок. Тому я вам категорично забороняю високу обрізку цих чагарників. Хочете великі суцвіття, ріжте аж під корінь. Тому що, бачите, ось так. Залишив раз, два, три, чотири, п'ять, аж шість брунючок, і така почалася халепа вийшла. А, так, а, це моя красуня, називається Emerald Lace або Lace Emerald. Дуже цікава гортензія, вона теж, вона не про квіти, більше, більше про листя. У неї дуже красиві такі листочки, вони тако мають, ем, типу як у дуба листя, таке з зубчиками, чи в крапиви, не знаю. Ну, дуже красиво воно виглядає. Вона активно дає ще парості землі, тому це дуже красиво буде для вашої природньої композиції. Та взагалі, блін, гортензії всі офігенні, я вам скажу, що от не, не буває негарних гортензій. От навіть теж, бачите, ось як цікаво, може бути, це, це, це теж може бути. Е, ось е, гортензія називається High Starburst, е, тобто вона це махрова гортензія. Бачите, вона невисока, така виросла, але це все буде зрізано аж під корінь, а все інше буде вкорінено. Да-да-да. Тому будуть е, скоро теж е, рослини до продажу також. Хоча в мене десь, десь там була одна, здається. От, а, так, поїхала далі. Ага. У мене в основному тут ці гортензії деревовидні. І, до речі, бачите, дякую, що нагадали, тому що мені потрібно буде пересадити одну з гортензій, тому що вона росте там в такій жопі. В тіні її закрив чубушник, і там взагалі вона на це не розраховувала, тому треба пересаджувати звідти її. Це дуже цікавий рідкісний сорт, називається Snow Hill. Ні, Sheep Cloud. Sheep Cloud. Вона схожа з групи Анабель, але бачите, в неї виходить такі ніби як хмаринками йдуть суцвіття, вони нерівномірні, майже не круглі. Оце дуже, оце така форма для неї дуже характерна. Ну, зрозуміло, що якщо ви там, у вас там одна гортензія, вам до сраки карі очі, в принципі, і так цвіте, і хай так цвіте. Яка різниця, тому що <sighs> І так біла. Але скажу вам, вона дуже красива. У неї темно-зелене листя, у неї білі квіти, які дуже довго тримають свій колір. Ну і понятно, що вона мене до продажу є, тому що залишилось декілька саджанців, пишіть, дзвоніть, присилайте гроші. Це в мене також Hill of Snow. Ні, це в мене White Cloud. Ні, боже господи, White Doom, що ви не збиваєте постійно? Теж, бачите, я її чесно не, не обрізав. От, і так вийшло, що вона таки наросла, от, бачите, десь менше, десь більше, але, знову ж таки, що, подивіться, ось які ось суцвіття величезні, бачите, високі були, і ось які невеликі, які залишив гілки, які я не обрізав, тому що треба було, думаю, поживцюю. О, Боже, друзі, що робиться? Подивіться, ну, ця буде цвісти вже жимолость. Ну, слухай, що ти, хоча що, які до тебе можуть бути претензії, якщо зараз отаке робиться. Ну, і нарешті зараз вам покажу, підемо зараз, походимо з вами ще, ну, подивимося для зрівняння волотисті гортензії. Зараз вам покажу ще одну красуню, теж Анабель. Але ту Анабель, яка називається Golden Annabelle. Так. У мене вона росте півтінь така, але там буде сонце в неї також. <clears throat> Під шовковицю. Вона навіть, по-моєму, ще листя навіть це не скинула. Ну да, ти подивіться, як цікаво, бачиш, яка особливість. Це Golden Annabelle. Я бачите, в неї навіть листя таке більш, більш салатувате. Вже майже не залишилося того малюнку, але скажу вам, що в мене Golden Annabelle це вже, напевно, четверта спроба. У мене вона росла, напевно, разів три-чотири точно. І там то її собака вирив, то ще щось не, не сподобалось. Ну, коротше, просто драма квін, <laughs> скажу, чесно кажучи. Тому що вона ніяк не може вирости, але тут, бачите, я шовковицю обрізаю постійно. І тому е, тут буде така, побачимо, як вона буде, не сподобається, не переживай, пересадимо. Ну і нарешті я покажу зараз теж ще гортензію, яка називається Candy Bell Marshmallow, ту, яку я буду пересаджувати. Можливо, навіть з вами разом пересадимо. Побачу, як ви будете слухатися чи ні. М. Так. Проходимо через ці всі мої чагарники. Всього тут була буря в нас, то у нас все там десь щось поламалося, десь знеслось. Якось стало світліше набагато, що якось страшно стало. Так, ага, зараз проходимо. Тож, розумієте, кожен, кожен крок він замінований. Он, подивіться. Ой, боже, бачите, бідолашний бамбук, воно як трошки щось йому примерз. Не знаю, чого йому не сподобалось. Це бамбук називається Пінгві сорт. Це сніжно-ягідник варієгатний. Ось, подивіться, бачите?
<coughs> Як тут все печально для цієї рослини, тому що тут мало сонця. От, і треба звідси її забирати. Ще, можливо, я пересаджу цей чубушник, побачу, де він буде діватися в мене, тому що дуже багато місця займає. От, і хочеться, щоб він десь ріс краще, краще місці, але побачимо. Це в мене а, мій красунчик варієгатний, а, це рейнурія, тобто гірчак. От, але бачите, ця гортензія, вона отак це повела. Ну що, ми її зріжемо, потім її, я її зріжу і пересаджу здесь, тому що не можна, щоб така краса тут тьмяніла. Тому що в неї мають, квіти мають бути бежевого кольору, а вона була зовсім біла. Тому така фігня, друзі, що вам скажу. Так, ну давайте вже будемо з вами допобаднічитися. <laughs> Короче, ну, тому що а, треба йти ще багато всього роботи купа. Хочу повисаджувати дещо мене. Ви що думаєте, тільки продаю, я ще ж і купую. Вон. Ой. Це окрема історія, все. Це все, пока-пока.